Прилуцька районна військова адміністрація спільно з представниками національної поліції продовжує проводити агітаційну роботу серед цільових груп громадян для забезпечення комплектування добровольчих бригад у рамках проєкту «Гвардія наступу».
Будемо посилювати роботу щодо виконання мобілізаційних завдань, як людських, так і транспортних ресурсів. Наразі це важливо, тому що ми повинні наш успіх тільки підкріпляти, а підкріпляти його потрібно людськими ресурсами, які будуть керувати і технікою, і заходами, воєнними заходами. Тому що ми всі йдемо до перемоги, а за перемогою стоять люди, які її роблять, конкретні люди.
«Гвардія наступу» – це 8 штурмових бригад, метою яких є звільнення окупованих територій України та закріплення кордонів. Усі, хто прагне якомога швидше викинути російських загарбників з української землі та звільнити всіх наших людей, може стати частиною нових підрозділів. Відповідна агітаційна робота проводиться по всіх громадах Прилуцького району, наголошує Володимир Чернов.
На сьогоднішній день нам треба виконати більше, ніж ми виконали за минулий рік. Тому цифри досить значні, і саме це якраз і є тією складністю, з якою ми зіткнулися на сьогоднішній день. Але я впевнений, що цей громадський обов'язок, люди віднесуться до цього з розумінням, і все ж таки ми зможемо. Тим паче, що ми на сьогоднішній день маємо активну підтримку наших міжнародних партнерів, які надають сучасну техніку, і виконання цих завдань буде трошки легше. Сподіваюсь на це дуже.